Перед слідуючою командою я вам на правах реклами хочу запросити дев'ятнадцятого березня на другий півфінал Подільської ліги, де зустрілися команда К В Н «Стоп-кадр» з Берегомету, «Ми з дев'яностих», «Блюз Джаз», «Аграрвард». Ось ці колективи будуть брати у нас участь. А уже другого квітня спеціально до Дня гумору велике гумористичне шоу «Наш формат. п'ять років щастя, здоров'я». У нас в гостях Володька з країни У, тобто перша сільська збірна, та чемпіон бійцівського клубу, віце-чемпіони Слобожанської ліги, команда К В Н «Вісбаден», місто Чернівці. Ось такі мероприємства будуть дев'ятнадцятого березня та другого квітня. Продовжуємо на сцені Just Do It, природничий факультет.
Ще раз добрий вечір. Е, Зараз ми подивимося таку маленьку довгу мініатюру, як ми вітали дівчат з восьмим березня. Так, пацани, треба дівах поздравити.
Да, надо.
Ну знаєте, що проблема є?
Яка?
Вже без п'ятнадцяти дванадцять, ще трошки вже дев'яте березня.
Нічого, моя рука показує ще п'ятнадцять минут.
Да.
Спім.
Пацани, надо скидатись, але у мене денег зовсім немає.
Ну я сам теж не потягну. Давайте скинемось.
Давай.
Все мы бабы стервы. Да.
Пацани, що ми купимо на півтора рубля?
Да.
Я предлагаю купити чотири шипучки і розійтися по домам.
Та ну.
Все мы бабы стервы.
Слухай, щось знакоме.
Да.
Знакомий голос, правда? А ну йдем.
Ми йдемо подивимося.
Пацани.
Матір Божа!
Щ. Ні-ні-ні, Рома, то не матір Божа, то Діана.
Да.
Вона, походу, ця як дрова.
А вмерла.
Та що? Та що зразу п'яна? Зараз я пер- може і погано.
Давайте медик.
Чекай, ще пульс. Пацани, вона не п'яна. Ну, настоечку для розширення сосудів вона вже прийняла.
Чуєте?
Добре, що не відкинулася.
Да.
Да.
Чуєте, чуєте? То давайте воспользуемся моментом.
Так, давай.
Так, короче, составляем план.
Давай.
Значить, я, Коля, забираю цвіти.
Так.
Ти її тормозиш будеш, а ти...
Я вітаю її.
А ти можеш привітати.
Давай.
Давай.
Раз, два, сім. Сос! Сос!
Сію, сію, посіваю, з восьмим березня вітаю.
О, це мені?
Да.
Пацани, я вас так всіх люблю. Иди сюда.
Знаєш, що мені Паша на восьме березня таки точно самі подарив?
А ми знали.
Да, ми знали, ми знали.
Ми знали.
Ти не знав.
Йдемо, йдемо, ми тебе проведемо додому.
Да, давай лучше додому тебе проведемо.
Та пішли, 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 пішли.
Мене кинув, восьмого березня козел кинув. Всім подарки, цвіти, мене кинув мій пацан. Що ви кричите, дебіли?
З восьмим березня!
Знаєш, куди засунь своє восьме березня? Туди далеко. Мене пацан мій кинув, понімаєш?
Не понімаю. Танюх, ми ж тебе прийшли поздравити, там восьме...
Ну, і вже до мами додому не Тішин їду, вже йду вещи збирати.
Куда, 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 куда? Чш, не їдь.
Що не їдь?
Який Нетішин? восьме березня.
Додому.
Танюшка, сі- сідай на стілець, у нас для тебе пісня гарна є.
Нормально, да?
Уезжают в родные края.
Родные края.
Дембеля, дембеля, дембеля.
Які дебіли?
И куда не взг...
Придурки!
Що я зараз ментів викличу, вони тебе усиплять?
Слышь, ты чё такая дерзкая, га?
Що, дітка? Що ти ноги піднімаєш на жінку восьмого березня? Понимаєте? Ну, Понимаєте? Я його люблю, понимаєте?
Понимаете?
Я його дуже, я йому все серце своє дала, він мене, походу, не любить.
Танюшка, є ще одна пісня.
Давай.
Он не любит тебя, нисколько.
Любит тебя нисколечко, у него таких сколько хочешь.
Е-е-е, ша, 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 апаратура дорога.
Що мені співаєте тут таке дурне?
Так, Танюш, якийсь...
Їй не, їй не нравятся наші пісні?
Я...
Понимаєте? Я така, зараз, зараз, зараз я розкажу.
Що таке? Розкажи, що, що сталося? Що?
Понимаєте, я хотіла так, як в мене вдома, тако, як в мене мама з татом. Мама главна, понимаєте? Я теж хотіла, кажу, подарок собі виберу. Він не поняв. Не поняв мене.
Є ще одна пісня. Много на себе.
Тебя взяла, теперь расплачиваться поздно. Посмотри на звезды, посмотри.
Придурки, я все, я їду до мами, я більш не можу туди бути.
Танюшка!
Ну то ж восьме березня, яке додому.
Я на Тішин їду, все. Що восьме березня?
Сонечко, сідай.
Іди сюди.
Ні, не сідай, стій.
Стій.
Ви нормально мене поздравите вже, да?
Нормально, все.
Точно?
Все.
Не буде?
В нас, в нас є дуже гарна пісня.
Яка?
Вона всім нравиться.
Проважаємо шановних гостей на Нетішин. Щасливої вам дороги.
І наостанок хотілося сказати, що наша команда не такі, як всі. На початку ми вас поздоровили з прошедшим восьмим березня. А тепер хочеться поздоровити вас з наступаючим восьмим березня, яке буде у дві тисячі шістнадцятому році. З вами була команда Just Do It. Дякуємо за увагу.